Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє моє відео знову з моєї кладової. Я дуже люблю насправді літо, осінь, коли вона наповнюється, коли вона повна, і дуже не люблю її весною, коли там вже майже нічого немає. Значить, дивіться, оце все в мене бурячок. Ми його закриваємо і на суп, і на шубу, і так просто їсти. Є два варіанти: є із морковкою, є поки що без морковки. І хочемо вже зробити третій варіант, щоб було із томатами, і з болгарським перчиком. Типу вже конкретна заправка до борща. Внизу, значить, у мене ще залишки вишень, там ззаді ще смородинка і меду ще трошки є. Це ще з минулого року. Значить, тут в мене все компотики, там також ще якісь залишки, але їх треба вже повикидати, напевно, це ще з минулих років щось, що ми не їмо. Якась баночка лачі, якесь варення яблучне хтось дав, я не пам'ятаю. Компотики, щось вже п'ємо, щось вже доставляємо нове. Яблука падають, по чуть-чуть яблука закриваю, щось з малинкою, щось без. Так само і тут компотики все. Ось, і ще хотіла вам показати. А, тут же огірочки, між іншим, огірочки вже почала також. Одна баночка, бачите, з гірчицею мариновані справа, а зліва квашені. Огірків у нас теж дуже-дуже маличко, так по чуть-чуть їх. Погода якась несприятлива цього року, жара сильна, все пече. І ще хотіла вам зняти свою таку кладовочку. Тут в мене також запас вже такий назбирався добряцький. У відерках в мене цукор, борошно і ось така от олія стоїть запасом. Ось тут у мене трошки стоїть, сушиться цибулька. В загальному ми посадили дуже багато цибулі цього року, але її дуже мало. Знову ж таки, погода дуже пекельна була, плюс собаки мені потоптали, на другий рік потрібно буде закрити город, якось обгородити, бо це взагалі нереально. Вони потоптали, і в мене взагалі нічого не виросло толком. У мене було щось 4 великі грядочки таких досить, а оце от все, що є. І, в принципі, оця жовта ще, якщо півбіди, то ця біла, то взагалі якийсь нонсенс. У мене ще такого ніколи не було. Бачите, от моя рука і от цибулинка. Ну, ця ще таке, ще нічого, ще добре. А більшість така, або, зараз вам покажу, ось таке, от ще є дроб 16. Ну, одним словом, нам цього взагалі на дуже-дуже маличко вистачить. Ну, але який є, такий є, так буває. На рахунок наших помідорів шикарних, якими я вам так хвалилася, які прикольні, гарні. Дістали фітофтору, бо в нас так, що цілий день спека дуже сильна, там 35-40 градусів, і потім грози цілу ніч. І ці дощі, все це дало, то щоб розвинувся грибок. Хоч ми і обробляли і фітоспорином, і триходерміном, ну, але, на жаль, маємо, що маємо. І бачите, дуже гарні є грона, гарні, оці от такі величезні помідорки. Я не знаю назву, тому що я купляла вже просто саджанці, не питалася в жіночки. І бачите, чоловік вже полишав одні стовбурики, майже все листя пообрізав, щось було вражене, щось просто ми пообрізали. Вже навіть кілька помідорчиків ми Зірвали, бо були вже з фітофторою. Мушу отак от помідорчики, якщо, наприклад, якийсь там починав червоніти, я його зриваю, ставлю на підвіконник, щоб інші встигали дозрівати. Одним словом, не знаю, зробила для себе висновок один єдиний, що помідори то є лише для теплиці, і хто би що там не говорив, але воно так. Ще, що більш-менш тримається, то це от чері якраз. Чері більш-менш, хоча от, бачите, от теж вже листочок, зараз покажу. Ну, от. Ну, це вже все, це вже фітофтора кидається. Бачите? Я от ніби їх пообривала, але ще де-не-де місцями залишила. Це вже фітофтора і теж може постраждати. При тому, що грона, бачите, дуже гарні в чері. Ці вже доспівають, вже їх і зривала, і їла дуже багато. Молодці, дуже гарні такі сливочками черіки. І там так само далі. Ну, але вони ще таке півбіди. Якщо я подивлюсь там ті нормальні великі повні помідори, вони виживуть після тої обрізки стресової, то, мабуть, це теж пообрізаємо, щоб швидше воно доходило, подоспівало. Всі верхівки я вже понадломлювала, тому що вони ростуть і ростуть. Одним словом, така от ситуація. Баклажани аж тепер почали щось трошечки рухатися, рости, бо до того все було дуже печально. І кавунчик тут наш. Це найбільший кавунчик. Мені щось здається, що він, напевно, один і буде, і більше не буде. Бачите, моя рука. Помідорчик, кавунчик. Мабуть, там вже грамів на 800 він. Все, більше поки кавунчик. Ну, є, типу, ще, але вони маленькі ще такі порівняно. Ну, менші за помідорку однозначно. Не знаю, чи щось буде, чи ні. Можливо, хіба один. Ну, але це перший досвід. Якщо один виросте з тих чотирьох, що я посадила, то буде дуже круто для мене. Я на кінець поприбирала своє підвіконня, помила вікно і <laughs> вже всі розсади повисаджували. І ось так от я всі свої вазоночки повитирала, порозставляла. Є юка, я думаю, що, напевно, треба буде її комусь продати або подарувати, не знаю, тому що щось її забагато. Так, орхідею воскресаю, пересадила її в інший горщик з іншим ґрунтом, не знаю. І що тут у нас полуничка доспіває? Ось така от красота. Вже одну гілочку ми з'їли, було дві чи три штучки. Ось тут і ось тут. Це Рубі Ен ремонтантна. Ось така от, треба дуже її пересадити щось. І ось так от ми на підвіконнику свої помідорчики, мої помідорчики доспівають, вибачте за <laughs> чупа-чупс. Ось. Тому що я їх зриваю чим пошвидше, щоб там ті помідори почали набиратися сили, і нехай краще в мене на підвіконнику доходять, аби всі встигли вирости. А ще ми запланували з чоловіком ремонт у цій кімнаті. Це, скажімо так, була дитяча. Вона ось така от довга, але вузенька. Ну, тут раніше предполагали, що просто буде якась така кладова. Тут навіть і вікно мало бути ось таке маленьке, як наполовину. Але потім моя мама передумала і зробила мені тут спальню, таку мою дівчачу.
Конкретно для спання. Просто прийти, поспати і все, і піти геть. <laughs> Ось. І якось ми от приходимо, а тут така, бачите, величезна мокра пляма після дощів, бо в нас були дуже сильні грози, спека 40 і грози по ночах. І тут величезна була пляма. І чоловік заліз на дах подивитися, в чому ж справа. Виявляється, там дуже погано майстри зробили якісь сходи чи що, я не знаю. Ну, в загальному ми часто зіштовхуємося, що працівники були не добросовісні, і в нас дуже багато є певних проблем по будові, які потрібно з часом, вони дають ще більше якусь там тріщину, скажімо так, ці проблеми, і їх потрібно терміново владнювати. Ось, і чоловік заліз на дах, подивився, що там насправді дуже все погано зроблено, і затікає в одне місце, і тому от у нас таке тут є, і в гардеробі точно така сама ситуація колись була. Просто в гардеробі там мені переробляли потім покриття даху, але, як виявилось, чоловік каже, що було зовсім не то, що вони переробляли. Я не знаю, чесно. Просто я з чоловіком лише 5 років живу, <laughs> тому, на жаль, раніше він не мав змоги до такого подивитися. <laughs> Ось, і таке от зробилися плямки, і, звісно ж, почався грибок. Бачите, який жах. Жах жахливий. Це в нас від, ці дирочки, це від камери, відеоняні. І ось так от воно все пішло. Бачите, я не знаю, чи тут на білому буде видно. Ну, в принципі, видно, гарно видно, бачите? І ось так оця вся стіна біленька, і ця фіолетова також навіть ось тут, от, бачите? Все, далі воно вже не пішло на оцій стіні і на ось цій таких плям немає. Зато тут є ось така от величезна тріщина. Зараз я так от сфокусую. Величезнюзна тріщина, тому що також майстри погано зробили мені. От є другий поверх, перший, так? І на першому поверсі вони не підставили під ось цю от стіну ніякої основи. Точніше, вони поставили колону, але цю колону вони поставили на пінопласт. Ось так от. <laughs> Чоловік переробляв потім, тому вже потім згодом покажу. І нам потрібно оце от все, значить, зараз. Бачите, тут, виходить така от кімната, мансарда. Так? Ось мансарда. Тут найнижча сторона. І ми оце от все будемо здирати і знімати ламінат. Подушки ще з дивану валяються, карніз вже зняли. Знімати ламінат і переробляти все повністю. Тому я вже буду в процесі вам показувати, якщо вам, звісно, цікаво. І буду розказувати, що нам це вартувало, як ми що конкретно зробили. І буду показувати в кожному відео, я думаю, там якусь частину по ремонту. Також купила нашій кішці отакий от чудовий туалетик з кришечкою, тому що коли був маленький низенький, то вона все лапками вицарапувала, вигортала і випадала. А так воно піднімається, його миється гарно, є лопатка в комплекті. Ну, дуже крутий. Він вартував щось 300 гривень в Sinsay. Всім раджу.
Також купила такі чудові покривальця в Sinsay. Одне за 160 гривень, оце з русалочками, воно було на акції, а це 200 гривень. Тут трошки якась така нечіткий колір, якась якість така відео в кімнаті, бо досить темно. Але самі пледики прикольні. Це поліестер, але тканинка така дуже приємна, дуже ніжна, і дітям під ними дуже класно спати, особливо зараз влітку. Також купила таку цікаву курточку в Sinsay. Зараз вам покажу, можливо, так от на світлі більше краще. Ось так вона переливається. Можливо, ось так буде краще. Ось. Ось така от курточка на весну. Рукавчики трошки задовгі, але я їх просто закочу, нічого страшного. Вона така, я б не сказала, що вона дуже якісна, прям крута. Вона була на знижці, дуже дешева. І така вона <laughs> майже як паперова, всередині, бачите, ніякої підкладки немає, така от хіба. Але нічого, прикольна така, вона щось, ну, дуже дешево вартувала. І така на весну, на таку тепленьку осінь супер підійде мені дівчатам. Ну, 2 роки точно в ній відходять. І ще дуже сильно хотіла ось цю таку накидку дощовик в Sinsay. Вона коштувала щось під 500 гривень, але на акції вона була 240 чи 250. Чесно, добре, що я її не купляла, <laughs> коли вона була дорожча. Що я почекала все-таки цієї знижки, тому що вона, ну, вона взагалі як клійонка. Ну, реально як клійонка. Нікому не раджу. Ну, типу, є набагато кращі варіанти, скажімо так, якщо за ціну от 500 гривень, то в жодному разі ні. Лише якщо там є якась знижка. Сама вона ніби гарненька така, єдине, що треба брати на 2 розміри більші. Мої діти носять 110, а я взяла 122, тому що вона така, ну, вона не закриє нормально ручки, якщо ви не візьмете більшу, бо вона така якась маломірочка, така розлітаєчка. І ще з такого цікавого купила дівчатам на стіну такі от лампочки. Вони на батарейках. Ну, враховуючи те, що може не бути світла, то це круто, круто, в принципі. Та? Таке воно вночі гарно освітлює кімнату, прям так дуже гарно освітлює, що все абсолютно видно. Плюс батарейки, ніякої електрики не потрібно, вони вартували 70 з чимось гривень. Сама по собі якість от, ось тих от, ну, таких ігрушечок, які там вкладені на ці лампочки, така собі. Але вони свою функцію виконують. Я тільки жалію, що я не взяла ще одну, можливо, би треба було ще би десь повісити. Але в загальному, в наш теперішній час в Україні при відключеннях світла, то це дуже крута штука і вона дуже гарно виручає. Гляньте, які гарні метелики прилітають на нашу будвею. Я, між іншим, вже дуже-дуже давно не бачила таких красивих метеликів, ось як жовтенькі, з такими чорними крилишками. Бачила лише як оці от такі темненькі. А ці жовті прям вау-вау-вау, такі класні прилітають. Дуже гарненькі. І вони і крупніші, більші такі крилишка мають. Бачите, внизу і наверху сидить. Дуже гарні. І так дивно, що іменно на цю будвею вони так злітаються, бо ніби є і троянди, і інші квіточки. А вони саме на ось таку от будвею, видно багато цього пилку на ній. Класно.